Дорогі мої друзі, вітаю вас на своєму каналі. У мене таке сьогодні незаплановане відео, я ще не збиралася робити огляд нових знахідок. А тут на цьому тижні трапилися предмети до цього чудового сервізу. Я придбала шість чашечок і цукорницю. І ось, бачите, збирається ще один гарний вінтажний сервіз кавовий, наша славнозвісна Зозуля нашого полтавського заводу. Ось така чарівна пташечка зображена вон тут, клеймо і щедра позолота. На наших виробах завжди багато золота додавали майстри, і вироби нашого заводу вирізняються. Їх колекціонують, і це вже майже така рідкість вважається, бо вже все рідше і рідше зустрічається цей посуд. І ось, бачите, так потрошку і збираються сервізи, йдуть до рук. У мене вже був кавничок, був молочник, десертна тарілочка, блюдечко. А тут на цьому тижні цукорницю ще знайшла. Ось таку гарненьку, новеньку і, що важливо, з рідною кришечкою, бо кришки – це такий дефіцит, це прямо ніде не знайдеш. Якщо потрібно якусь кришку, дуже-дуже важко потім десь віднайти. Теж клеймо є і ось гарна-гарна пташечка. Тож така краса збирається. Чудовий посуд вінтажний, тонесенький фарфор, чашечка невагома, легенька, дуже акуратна така. Ну і взагалі малюночок такий цікавий, він незвичайний і, я ж кажу, відразу його помітно. І ось те, що я вам хотіла показати. Дякую, що ви зі мною. Дивіться ще мої і минулі відео, там я показую цікаві речі, намагаюся і шукати, і збирати. Якщо вам це подобається, то дивіться. Всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!